Що таке хлистовство? Свальний гріх і жахливі ритуали? Чи все ж ісконна московицька єресь? Утім, надто поширена, щоби не підозрювати, що це одна з їхніх істинних народних релігій. Самобичування хлистами, екстатичні танці і співи, названі радєніями, які завершуються свальним гріхом. І навіть, як подейкували охочі, свої магічні артефакти хлисти отримували з висушених людських тіл. Увесь цей огром людожерських протиприродних звинувачень та здогадок – неодмінна риса інформаційного ореолу довкола хлистів та хлистовства, специфічної великоруської єресі родом із-под Костроми, яка виникла після розкола та українізації РПЦ, але діяла паралельно зі старообрядцями. Чи дійсно хлисти були буквально людожерською, чи все ж більше сексуально-екстатичною сектою? І що це все взагалі свідчить про тягу росіянців до усіляких єресей? Про це розповім далі в цьому сюжеті. Адже ви дивитеся Центр дослідження Мордору, я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні на вас очікує чергова цікавенна мордорська історія. Хлисти стали реальним народним релігійним рухом великоросів, де поєднались язичницьке уявлення про жертви та екстаз, а також збочені через безконтрольну безграмотність протестантські віяння. От тільки вслухайтеся, хіба ж не схоже на госпел?
Пойдем дома Божия молиться, там есть чудное дело, там все праведные ликуют, как ангелы в высоте.
Сиде Адам прямо рая.
Але як поєднується сошестя Святого Духа в русській деревні із відмовами від шлюбу та подальшою фактичною необмеженою розпустою, яка настільки вразила одного московита Кондратія Селіванова, що він у відчаї та екстазі оскопив себе, започаткувавши цим окрему секту скопців. Так-так, Селіванов став скопцем від того, що його вразило хлистовство. Коли ми ведемо мову про хлистів, важливо тримати в умі вже згаданий момент. Дискурс довкола хлистовства перенасичений міфами. Одні використовували хлистів як зручне пугало, інші, навпаки, додавали руху романтичного фльору і інакодумності. Але той факт, що перший скопець Селіванов відчикрижив собі те, про що ви подумали, саме після близького знайомства з хлистами, свідчення, яке наче не викликає заперечень. Ну і воно багато що пояснює.
Припускаю, що майбутній скопець Селіванов таки на дивні чудеса в хлистовському кораблі надивився, раз наважився під корінь себе обчикрижити. Святістю там, судячи зі всього, і не пахло. Важливо усвідомлювати, що по суті своїй хлистовство – це і є приклад реальних вірувань великоруського християнства, заснований на прагненні до спрощення, до приземлення віри. Дуже багато про феномен хлистовства говорить їхня легенда про те, з чого ж постала їхня віра. Нібито чи то наприкінці 40-х, чи на початку 70-х років 17 століття крестьянин Даніла Філіпов прийняв у себе Господа Саваофа, тобто Бога Отця, який зійшов з небес. Не питайте мене, чому Господь Бог обрав для сошестя якийсь загумінковий куток Муромського уїзду Владимирської губернії. Не я це вигадав, не мені відповідати. Але що характерно, ледь не першою справою, яку нібито зробив Господь Саваоф у тілі Даніли Філіпова, це викинув у річку всі богослужебні книги, які десь йому вдалося надбати. А головне, що легенда твердить, були там як старообрядські книги, так і нові, відредаговані київськими ченцями, що здійснювали книжкову справу у той самий час, у ті самі 40-ві, 50-ті роки 17 століття у Москві. Але отут я таки мушу додати контексту, адже важливо усвідомлювати, хлистовство було чимось на кшталт неелітарної, простонародної відповіді на українізацію РПЦ. Отже, середина 17 століття, Муромщина, Господь Саваоф у тілі першого хлиста Даніли Філіпова топить православної книги в ріке Оке. Непоганий початок. Давайте ж дивитися, що було далі. Вочевидь, Філіпов відчував п'янку можливість реалізувати свої необмежені довкола християнські, не виключено що сексуальні фантазії, якраз у переламні для московицького православ'я часи. І переламні у буквальному сенсі, згадуючи про долю, наприклад, боярині Морозової, яку піддавали тортурам на дибі, що, до речі, яскраво фіксує цей рисунок Василя Перова, художника, якого ну дуже цікавила деконструкція Руської православної церкви. Ну, але повернусь до Філіпова. Вочевидь, він мав дар переконання, тож завербував до новоутвореної віри цілу низку прочан, і з високою ймовірністю можна стверджувати, що ієрархія в хлистовській громаді вибудовувалась довкола екстатичних лідерів, тобто людей, схильних до певних психічних особливостей. Мова тут може йти і про епілепсію, і про специфічні гіпоманіакальні стани або ж клінічну депресію, що сприймається як духовне очищення та переродження і додає індивідам специфічного містичного досвіду. Якщо ж у людини є ще й дар переконання та можливості розширювати громаду, такий лідер здатен створити реальний релігійний рух, секту або ж єресь.
Таким, вочевидь, був сам Філіппов і його наступники, на яких уже не Саваоф зійшов, а за тими ж хлистовськими переконаннями Ісус Христос. І нібито саме тому цих нових, але молодших лідерів члени общини називали вже хрестами. Спершу ними були безпосередні наступники Філіппова, який помер в Костромі 1700 року, такі собі Іван Суслов, який мешкав у селі Павлів Перевоз Нижегородської губернії, а другий Христос Прокоп Лупкін, який жив спочатку в Нижньому Новгороді, ну а пізніше в Москві. Ну, тобто усі три засновники релігії, що найглубінніші великороси. І це важливий момент, адже пояснює язичницькі впливи на цю єресь, які на їхніх Костромщинах та Нижегородщинах, ясна річ, в крестьянській середі і не думали переводитися. Ще за півстоліття до Селіванова хлисти викликали чимало питань у надзвичайно прикметної людини – Дмитрія Ростовського. Саме цей українець, видатний наш поет, випускник Могилянки і цивілізатор Ростова, був першим, хто досліджував старообрядські єресі постніконовського періоду, зокрема й хлистовство. Саме Дмитро Туптало є автором видатної праці свого часу «Розшук про розкольницьку бринську віру», в якій Дмитрій Святитель робить огляд всіх сект і розколів на початку XVIII століття. Наголошу, сект та розколів, на його думку, освіченого українського священника козацького роду з чудовим усвідомленням православних догматів віри. Тобто українець у цій праці описав єресі великоросов старообрядцев, ви вловлюєте? Такий собі опис релігійних збочинців межі 17 та 18 століть. Скопців тоді ще не існувало, як кажуть, але про хлистів, їхніх духовних богородиць, Туптало писав. Але до чого тут Дмитрій Святитель, тобто той самий святий Дмитрій Ростовський, до козацтва? Хіба ж це не російський святий, дуже і дуже шанований? Запитає, напевне, хтось із вас. А я вам розповім його біографію, і ви мені самі напишіть у коментарі, наскільки російським є цей гонитель хлистовства. Народився Дмитрій, а в миру Данило Туптало, в родині сотника Київського полку Сави Туптала, тобто належав до стану козацької старшини, української держави, Гетьманщини. Навчався у Києво-Могилянському колегіумі до 1665 року, тобто якраз під час активної фази Ніконівської реформи. Після постригу 1668-го жив у Київському Кирилівському монастирі. З 75 по 1700 ігумен і проповідник у різних українських монастирях, серед яких Густанський, Чернігівський, Батуринський, Києво-Печерський.
У 1677 році, будучи кафедральним проповідником при Лазарі Барановичі в Чернігові, написав за велінням останнього «Руно Орошенноє», першу його книгу, що дійшла до нас. З 1679 року, ймовірно, придворний проповідник гетьмана Івана Самойловича у Батурині. У 84 році на запрошення Варлаама Ясинського приїздить до Києва і стає проповідником у Києво-Печерській лаврі. Тут прийняв на себе послух складання четій Міней, над якими він працював понад 20 років і які увічнили його ім'я. У 1702 році з уваги на слабке здоров'я призначається митрополитом Ростовським та Ярославським, де розвивав широку адміністративну діяльність. Найголовнішим його починанням у Ростові було відкриття в тому ж 1702 році школи для священнослужителів. Вона стала одним із перших форпостів українських духовних впливів на Московщині. Адже саме Дмитро Туптало став одним із провісників великої української релігійної експансії на землі великоросов, що тягнуло за собою фундаментальні зміни. За ним десятки і сотні українських священників, часом другорядних, а часом і першого ряду, очолювали парафії на Росії, ставали викладачами в їхніх духовних закладах і в будь-який інший спосіб намагалися очистити своїх братів во Христі від скверни, цивілізувати їх в європейський православний спосіб, такий благодатний для України. Тобто Дмитрій Ростовський або ж Данило Туптало виконував на початку XVIII століття все ту ж роль, як за півстоліття до нього київські ченці, які правили неузгоджені зі світовим православ'ям московицькі книги. Це була роль цивілізатора, який був у шоці від усвідомлення відсталості та своєвольності народу, до якого прийшов у сані священника, а отже, з обов'язками проповідника. Праця Туптала «Розшук щодо бринської віри», в якій високоосвічений та благочестивий українець оповідає про московицькі єресі, які його шокують, не оминула й хлистів. У цій праці видатний український богослов чи не вперше фіксує історичні відомості про хлистовство. Там він пише і про те, що хлистівська громада називалася «кораблем», що очолював ту громаду вже згадуваний нами Іван Суслов, так званий Христос, і послідовник Філіпова. Той таки Суслов є фігурантом не лише релігійної розвідки Туптала, а й реальної судової справи початку XVIII століття, де стверджується, що у перших роках XVIII століття Суслов жив у Москві, мав торгівлю в масляному ряду та влаштовував у своєму будинку хлистівські радіння.
За Сусловим з'явився, як каже хлистівська легенда, другий Христос. Нагадаю, що це був Прокоп Лупкін, а за Лупкіним безліч інших хлистосів. Ну гаразд, христосів, звісно, але і з назвою в хлистів також не все ок. Адже дехто з учених трактує її як змінену назву від «хрести», дехто як вказівку на самобичування, що, ймовірно, було частиною радєній. Самі ж хлисти називали себе людьми Божими. Ну а чому б і ні? Треба ж якось називатися. У часи вже за Лупкіна про хлистів отримували здебільшого уривчасті свідчення, але їх кількість виростала, і як наслідок проти хлистів почалися гоніння з боку офіційного православ'я, яке заручилося підтримкою держави. Лупкін був заарештований по першій справі проти хлистів 1716 року. У 1725-му офіційно доносили вже про появу на Дону Христа Агафона з донських козаків з 12 апостолами та Богоматір'ю. У 32-33-му в Москві за доносом розбійника Караулова виникла і велика справа про хлистів. І у цій справі троє обвинувачених було страчено, і 116 осіб були биті батогом і заслані до Сибіру та у віддалені монастирі. І щось мені здається, що просто за госпельні піснопєнія на горло не карали навіть у страшній царській Росії. Дещо згодом виникла в Москві нова величезна справа про хлистів, що тяглася до 1752 року. Слідство викрило ряд хлистівських громад не тільки в Москві, але й в Петербурзі, в Ярославській, Володимирській, Костромській, Ніжегородській, Тамбовській, Пензенській, Тверській та Вологодській губерніях. Було залучено 416 осіб, серед яких 68 монахів і черниць, 7 кліриків-втікачів, 17 міщан і купців, 284 селянина, з них 135 монастирських, 75 палацових, 74 поміщицьких, а також один дворянин, капітан Смуригін. Як бачите, станом на середину 18 століття хлистовство ще було ісконно руським явленням. За Петра III репресії щодо хлистів послаблюються, і в часи відносної релігійної свободи вони ширять свій вплив до дуже серйозних меж. Але в чому ж полягала їхня віра? Сучасні дослідники, що вивчають тексти, які вимовлялися на хлистовських радєніях, тобто ритуальних екзальтованих дійствах, пов'язують набір хлистовських вірувань із побутовим язичництвом, у яке втрутився світ християнської образності. Так, сенс хлистівського откровення, що стосується області вірувань, був плинним та, зрештою, подібним до анімістичної селянської ідеології. Вважалося, що откровення дається духом, якому треба вірити. Дух нібито сходить на сектантів під час їхніх радєній, відкриває їм істину і приносить блаженство.
За свідченнями дослідників, хлистівський міф насамперед зупиняється на характеристиці духу. Дух хлистів – це старе язичницьке, цитуючи тексти радєній, червоне сонечко, яке обігріє змучених морозами хлистів, сиріт бідних. В інших хлистівських піснях дух зображується або у вигляді молодця, що розгулює садом з гусільками, або сокола ясного, або солов'я, що співає у серці у батюшки. Саваоф і Христос, щоправда, мають усі атрибути божества – і всезнання, і всемогутність, і милосердя, вони оточені ангелами, архангелами, херувимами та серафимами. Але в той же час, зображуючи велич своїх божеств, хлисти не могли відмовитися від уявлення про своїх земних царів і богів. На сьомому небі у Саваофа палац, а в тому палаці, в кабінеті, його ангели, цитуючи оригінал, трепещет, його на престолі они всегда тешут. Христос – царський син у смарагдовій короні, полковник полковий. На сьомому небі в нього також гради, зелені сади, трони, палац, золотий престол і канцелярія, де ангели записують імена сектантів у книгу тваринну. Ну і так далі. Боже, не дарма Дмитрій Туптало вважав, що це єресь. Це реально і виглядає як єресь, чи не так? Щодо ритуалів, ймовірно, у більшості випадків усе обмежувалося банальними радєніями, ну тобто екстатичними танцями, які були своєрідним тогочасним трактуванням наслідків зошестя Святого Духа на громаду, очолювану живим Христом. Росіянський письменник Едвард Радзінський описав ритуал радєнія, свідком якого він, імовірно, був на острові Чечен у 1964 році. У білих лляних сорочках на голе тіло вони спустилися у льох селянської хати. Там у сухому погребі запалили свічки. У напівтемряві почали співати щось священне, як згодом пояснили, вірш із пасхального канону. Після цього маленький дідок із радісними світлими очима, місцевий Христос, при мерехтливому вогні свічки почав співати Христову молитву. А потім з юнацькою енергією почав радіть, тобто шалено кружляти на місці, хрестячись і безперервно шмагаючи своє тіло. Хор співав молитви, їхні голоси були дедалі лютіші, дедалі ревніші й пристрасніші молитви, так що деякі з них уже кричали і ридали. Але в цей момент старий зупинився у своєму кружлянні і дико закричав: «Браття, я відчуваю це, Святий Дух, Богу мені!» І він почав пророкувати, вигукуючи незв'язні звуки, до яких домішувалися слова: «О Дух! О Боже! О Господи Духу!» Після цього починався головний общинний обряд веселення, тобто загальне кружляння і танці. Радзінський розповідає, що вони називали цей круговий танець духовним пивом через його п'янкий ефект. Він повідомляє, що після того, як танець тривав деякий час, віруючі впали на підлогу. І на цьому все закінчилося. Але, мабуть, лише тому, що я був присутній.
А як вам здається, чи схожі хлисти на ісконно великоруську секту? Чи на цю роль все ж більше підійшла би нинішня розфасовка РПЦ? Пишіть про це в коментарі, цікаво буде почитати.